Щороку 2 квітня, у день народження Ганса Крістіана Андерсена, у всьому світі проходять заходи, присвячені дитячій літературі й читанню. Тому до Всеукраїнського тижня дитячої та юнацької книги у Покровській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить виставка.
У 1967 році за ініціативою рішення Міжнародної ради 2 квітня було об'явлено Міжнародним днем дитячої книги на честь видатного казкаря Ганса Христіана Андерсена. Традиційно вже багато років в нашій бібліотеці до цієї дати проходить тиждень дитячої та юнацької книги.
Премія Андерсена є найвищою міжнародною відзнакою для дитячих авторів та ілюстраторів. Її часто називають Нобелівською премією у сфері дитячої літератури. Організована вона 1958 року Міжнародним комітетом з дитячої та юнацької літератури ЮНЕСКО за рекомендацією його засновника та першого президента, видатної діячки світової дитячої літератури Єли Лепман.
Міжнародна премія Ганса Христіана Андерсена видається раз в 2 роки. І лауреатами цієї премії вже стало багато відомих дитячих письменників, серед яких Туве Янссон, фінська письменниця, авторка всесвітньо відомих мумітролів. Також Астрід Ліндгрен з її Карлсоном, Пеппі Довгапанчоха.
Найвища та найпочесніша нагорода вважається золота медаль з профілем казкаря. Її присуджують найвизначнішим і прогресивним письменникам у галузі дитячої літератури та вручають на конгресі Міжнародної ради з дитячої книги. Серед них є і наш український письменник Всеволод Нестайко.
А до почесного списку Андерсена вписано ім'я нашого видатного українського дитячого письменника Всеволода Нестайка. Всеволод Зінович Нестайка народився на Житомирщині, і на його рахунку близько 50 дитячих книжок. Але найвідоміший твір – це «Тореадори з Васюківки», за який він був і його було відмічено в премією Андерсена.
Читання розвиває творчу уяву та мислення, сприяє розвитку розумової активності читача, розвиває пізнавальний інтерес, творчу активність, самоосвітню компетентність. Тому у бібліотеці підготовлено відповідні заходи.
Заплановано багато різноманітних заходів, і майстер-класи, і творчі зустрічі, і, звісно, яскраві книжкові виставки.
Головна ідея виставки – привернути увагу до книг і підвищити інтерес до читання, яке підкреслює величезне значення книги у духовному і інтелектуальному розвитку нових поколінь. Адже книга – це мудрий, розважальний, найвірніший друг, який супроводжує нас усе життя. Тому читання книжок змінює світ на краще.